Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ММА. Поїхали! 6 серпня відбувся бій між бойовим ютубером Джейком Полом та екс-бійцем UFC, людиною, котра била Конора Макгрегора до того, як це стало мейнстрімом, Нейтом Діазом. Отож, хто кому дав пизди? В першому ж раунді Джейк Пол накинувся на бідолашного Діаза, мов одинадцятикласник на рево по скидки після вдалої здачі ЗНО. Пол одразу почав закидувати любителя пихнути Нейта зовсім невеселими плюхами. В свою чергу Діаз все ніяк не міг роздуплитися і нанести по блогеру бодай один внятний удар. Після активного початку білокурий Джейк дещо збавив оберти і почав ганяти свого пристарілого опонента в енергозберігаючому режимі. Діаз же продовжив притримуватися тактики циганки на вокзалі, все так же незграбно ходив за багатою людиною з метою заробітку. В перерві між третім та четвертим раундами Діазу сказали, що бій вже давно почався. Нейт попив солодкої водички, з'їв пару снікерсів та трохи попустився, що дало йому змогу нарешті почати битися. В четвертій трихвилинці Нейт пресингує Пола що сцяного кота. UFC-шник робить те, на що не вистачило часу батькам Пола. Нейт щедро пиздить невихованого бородатого підлітка, змушуючи того замислитись над своєю ганебною поведінкою. Але вже в п'ятому раунді, керований юнацьким нігілізмом, Джейк Пол відправляє суперника в нокдаун. Та усі знають, що в родині Діазів нокдаун є найбільш відвідуваним після Стоктонського відділку поліції місцем. Тому Нейт Діаз, як істинний Нейт Діаз, швидко підводиться та продовжує мордобій, ніби нічого не сталося. Починаючи з другої половини бою, усі раунди проходили приблизно по одній схемі. Молодий Джейк Пол активно стартував, місив дрябле тіло та сумнівне з естетичної точки зору лице Діаза. Потім Нейт перехоплював ініціативу і товк голубоглазого та, скоріш за все, рожевоанусного Джейка аж до самого сигналу гонга. Впродовж усього двобою ініціатива переходила від одного бійця до іншого. Щоб здобути однозначну перевагу, кожному з псевдобоксерів чогось не вистачало. У Джейка Пола були великі проблеми з кардіо, а у Діаза відчувала серйозна нестача сили удару та брата. Результат бою – одностайна перемога Джейка Пола рішенням суддів 97-92 та двічі по 98-91. Як на мене, рахунок не мав бути таким розгромним. Але, як говорить Девін Хейні, рішення є, хуй поспориш. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.